Слід зазначити, що всі депутати 100% прибули на перше пленарне засідання. Голова районної виборчої комісії Уляна Луцак оголосила результати виборів та вручила тимчасові посвідчення.
Відповідно до частини 3 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, першу сесію новообраної районної ради скликає районна виборча комісія. На виборах депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів 25 жовтня 2015 року обрано 43 депутати районної ради. На першій сесії новообраної районної ради сьомого демократичного скликання присутні 43 депутати, що є підставою для початку роботи нашої сесії.
Духовенство освятило сесію, і депутати почали працювати у звичному режимі. Спочатку вони сформували президію, до її складу увійшли представники п'яти політичних сил, а потім обрали лічильну комісію. В ній працювали представники всіх семи партій, які пройшли до районної ради. Кандидатів на посаду голови районної ради було двоє. Один із них – представник блоку Юлії Тимошенко, це Василь Гейтота. Другим претендентом став представник блоку Петра Порошенка Роман Дячук. Обидва кандидати розповіли про себе та представили програму, з якою працюватимуть у разі перемоги. Комісія виготовила бюлетені та провела таємне голосування. Її керівник Сергій Васильківський оголосив результати.
До бюлетеня таємного голосування на посаду голови Коломийської районної ради були внесені депутати Гетота Василь Миколайович та Дячук Роман Васильович. Присутні на сесії районної ради 43 депутати. Отримали бюлетень для голосування 44 депутата. 43. 40, ну, 44 було, бо до вас що ти перебиваєш? Проголосували 43 депутатів. За результати таємного голосування депутатами занесені до бюлетенів для таємного голосування одержали таку кількість голосів. Гетота Василь Миколайович – 19.
Далі до слова запросили новообраного голову Коломийської районної ради Романа Дячука. Він подякував всім, хто підтримав його кандидатуру, та пообіцяв консолідувати роботу районного парламенту.
Я дякую за ту підтримку, яка була при цьому таємному голосуванні. Повірте, я трошки себе впевненіше чув, коли я стояв там на тій трибуні. Тепер я десь усвідомлюю все те, що на мене навалилося. Повірте, нелегкий, нелегкий тягар, але я його розділю рівно з вами. Буде так, як я декларував. Я буду тільки вашим координатором, вашим ведучим на сесії. Всі рішення будете приймати ви.
Одразу ж після цього новообраний голова склав присягу.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Підписую присягу.
Подякував Роман Дячук і голові районної ради попереднього скликання Богдану Болюку. А той привселюдно передав новому керівнику всі ключі. А от заступника голови на першому пленарному засіданні не вибрали. Це питання будуть вирішувати у наступний вівторок. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».